Всім привіт! З вами чарівна казка та її ведучий Даня. Традиційно розповім цікаву та повчальну історію від нашої лозівської казкарки Ольги Тарасової. Тож слухайте. Йона Казанок та королівна. В одного королівського васала, ну, це такий приятель короля, було троє синів: найстарший Зот, середній Демет і наймолодший Йона. Йона був ще зовсім маленьким. Коли його старші брати вже були посвячені в лицарі та навіть ходили в похід разом з батьком і королем. Ой, як же хотілося Йоні скоріше вирости, сісти на коня та взятися за зброю. А найбільше він мріяв про справжні срібні обладунки. Та на маленьких хлопчиків навіть шолома не робили, не те що обладунки. Тоді Йона тихцем пробирався на кухню, цупив у кухаря казанок, надівав його на голову і біг гратися. Розмахуючи дерев'яним мечем, косив ним бур'яни, уявляючи, що то вороги. Той, хто бачив ту битву, сміялися з Йони і почали кликати хлопчика Казанком. І те прізвисько до нього так прилипло, що коли він виріс, його інакше не називали, як Йона Казанок. З таким прізвиськом і посвятили Йону в лицарі. Одного разу братів із батьком король покликав у похід і наказав їм вибити ворога зі своїх земель. Їхали три дні три ночі і побачили перед собою замок, який захопили вороги. Стіни в замку високі-високі. Причаїлися воїни в лісі неподалік, а ввечері до замку вислали розвідку братів Зота, Демета та Йону. Сховалися вони під грушами, що росли біля рівчака, та вирішили поспостерігати за охоронцями замку. Аж дивляться, ворота ледь прочинилися. Із них прослизнула якась тінь. Далі посунулася якраз до тої груші, під якою ховалися наші лицарі. От біда, невже їх помітили? А був то не хто-небудь, а сам командир охоронців замку. Він дуже любив смакувати грушами, та цього разу йому ой як не пощастило.
Схопили його брати, скрутили та до лісу поволокли. А на світанку військо атакувало замок. Охоронці ж, позбавлені командування, зовсім розгубилися, не знали, що робити і як діяти далі. Тому швидко здалися лицарям. Першим ступив у замок Зот, а назустріч вже вийшли його щасливі власники. Тамтешній граф зі своєю дружиною і донькою. Глянув Зот на юну графиню й одразу закохався. Попросив графа віддати доньку за нього заміж. І граф дав згоду. Але наш похід ще не завершено, сказав Зот своїй нареченій, коли вони прощалися. От як виб'ємо ворога з наших земель, тоді повернуся до тебе і зіграємо весілля. Добре, сказала дівчина, а що похід ваш видався вдалим, я подарую тобі свою пташку Зіньку. Годуватимеш її раз на день одним зернятком і поїтимеш однією краплинкою водиці, то вона вам і послужить. Як же маленька пташинка може прислужитися? Здивувався Зот. Е, пташка маленька, та сила в ній величенька, сміється дівчина. Кинеш її на скелю, то скеля розсиплеться. Узяв Зот пташку Зіньку, поклав за пазуху, сів на коня і помчав наздоганяти своє військо. От їхали вони три дні й три ночі, а на ранок побачили перед собою замок-фортецю, в якому жив зі своєю родиною один герцог. Та зараз там міцно облаштувалися вороги. У фортеці стіни міцні, високі, пробити їх буде нелегко. Викотили воїни катапульти і ну гатити камінням по стінах, та жодна з них навіть не ворухнулася. Тоді дістав Зот з-за пазухи пташку Зіньку та кинув її у стіну. Ану ж, покажи, на що ти здатна. Вдарилася пташка Зінька об стіну, і в ній великий лаз утворився. Зробивши справу, вона повернулася до своєї господині. Саме через той лаз у стіні й проникли лицарі в замок, хоробро билися та й перемогли ворога. А люди кажуть: отам герцог наш зі своєю сім'єю у вежі високій, заточили їх туди, звільнили бранців. Першим увійшов до них Демет, привітав. Побачив юну доньку герцога, закохався в неї, посватався. А герцог і погодився віддати дівчину за хороброго лицаря. Але наш похід ще не завершено. От як виб'ємо ворога з наших земель, тоді повернуся до тебе і зіграємо весілля.
Добре, сказала юна герцогиня. А щоб похід ваш видався вдалим, я подарую тобі свою хвостату змійку Рийку. Щодня лови одну комашку і годуй змійку. Та не забувай напувати її водицею. Однієї краплинки їй буде достатньо, а вона вам і послужить. Змійка хоч і маленька, та сила в ній величенька. Кинеш її на землю, то вона й рівчак викопає за мить. Узяв Демет змійку Рийку, поклав за пазуху, сів на коня та помчав наздоганяти своє військо. Три дні і три ночі їхало військо, і на ранок перед ними постала фортеця, яку нещодавно захопили вороги. Стіни в ній широкі й високі, а під ними земляні насипи, як гори, на них не видертися і розкопати їх складно. Згадав тут Демет про свою змійку Рийку, вийняв її з-за пазухи та й кинув під замкову стіну. І змійка Рийка швидко викопала під стіною широкий тунель. Зробивши справу, вона повернулася до своєї господині. А воїни побігли до того тунелю і за мить вже билися з ворогом всередині замку. Та незабаром звільнили його мешканці. Розшукали лицарі господаря та сповістили про перемогу. Батько Йони все ще сподівався посватати свого сина. Та у вельможі, що тут мешкав, не було доньок. Не біда, посміхнувся Йона Казанок. У моїх братів дуже вродливі наречені, юні графиня й герцогиня. А в мене буде сама королівна. Попроси батько її руки для мене. От батько написав королю листа, в якому попросив віддати принцесу за свого сина Йону, при цьому описавши усі чесноти та подвиги під час походу. Король погодився віддати королівну за Йону Казанка. Що недовго тривав похід лицарів, і коли прогнали супротивника зі своєї землі, могли вже повертатися додому. По дорозі справляли весілля Зота і Демета. Йона Казанок, мріючи про королівну, щодня писав їй листи з віршами, в яких він описував свої романтичні почуття й обіцяв скору зустріч з коханою Маріамною. Саме так звали принцесу. Маріамна так само писала Йоні листи і з нетерпінням чекала на свого лицаря. Все військо гуляло на весіллях старших братів, і коли все стихло, скінчилося, усі роз'їхалися по своїх домівках. Тільки Йона з батьком не поїхали додому, а повернули своїх коней до столиці. Кілька днів та ночей вони їхали через ліси та болота і збилися з дороги, забрели в дикі хащі, блукали-блукали, коли побачили попереду вогник, поспішили на нього, а там була хатинка, стіни якої покосилися від часу, та й дах увесь дірами світиться. І жила в тій хатинці стара чаклунка. Добрий день тобі, відьмо, чи не будеш ти така ласкава вказати нам дорогу з цих нетрів? Звернулися лицарі до чаклунки.
А що мені за це буде? Стала в позу баба. Ми тобі золотом віддячим. Нащо мені тут ваше золото? Ви краще хижку мою полатайте, дах перекрийте, стіни підіпріть, буркоче баба. Це ми можемо, погодились чоловіки. Цілий день працювали, житло бабі полагодили. Зраділа чаклунка, нагодувала мандрівників, а коли дізналася, що вони до столиці їдуть, спитала, а що ви забули в столиці? Ось так і так король погодився віддати свою доньку за Йону. Ну що ж, принцеса дівчина файна і розумна, і вродлива. От тільки... І не доказала. Що тільки? Напружився Йона. Та нічого, нічого, то я так. Добра дівчина, гарна, будете з нею щасливі, пообіцяла чаклунка, випроводжуючи лицарів на шлях, який вони вже до вечора прибули в королівський замок. Радо зустрів король свого улюбленого васала та його сина. Провели Йону до великої зали палацу, й там він нарешті побачив королівну, що сиділа в кріслі, грала на лютні й співала. Вони довго говорили і все ніяк не могли наговоритися. А наступного дня і весілля справили. І був гучний банкет. Усі веселилися, танцювали. Одна тільки Маріамна чомусь весь час сиділа в кріслі, хоча й виглядала щасливою і веселою. Йона схопив її за руку та каже: «Ходімо у танок, моя королівна». Ні, я не можу, і личком одразу змарніла. Чому? Щиро здивувався Йона. А хіба тобі не сказали, що я не можу ходити? Що в мене з дитинства хворі ніжки? Спитала Маріамна. Оце так, зажурився Йона Казанок. Так ось що йому чаклунка не договорила. Ти гадаєш, тебе обманули? Спитала принцеса. Тоді можеш від мене відмовитися. Я не ображуся. Та за кодексом честі зрада не могла бути серед лицарських чеснот. На те вони й лицарі, щоб берегти вірність своїй коханій. Хіба немає цьому ради? Спитав невідомо кого Йона. Та й вирішив звернутися до чаклунки за допомогою. Знала, знала, лицарю, що ти повернешся, от тільки дарма до мене прийшов. Не можу я вилікувати твою жінку. То, може, хоч порадиш, що треба зробити? Я на все готовий заради своєї коханої. Ну, коли так, то слухай. Є десь в далеких високих горах кипляче озеро. Окріп стовпом б'є просто з-під землі. Вода в ньому цілюща. От якби в тому озері скупалася твоя принцеса, то й вилікувалася б. Та хіба ж можна в окропі купатися? Засумнівався Йона. Ну, не знаю, не пробувала.
Та як же я довезу Маріамну до того озера? Вона ж на коні не втримається. А ще й через гори треба дертися. Розмірковує Йона. Ну, якщо принцеса не може дістатися до того озера, тоді треба знайти такий спосіб, щоб озеро до неї самої прийшло. Якщо тільки це допоможе, то я знайду такий спосіб, твердо вирішив Йона. Думав, думав і таки вигадав. А позичу я в своїх братів та їхніх дружин пташку Зіньку та змійку Рийку. Ось вони мені й допоможуть. Коли Йона сказав про свою біду, дружини братів не залишилися байдужими до принцесиної хвороби і позичили Йоні своїх маленьких помічниць. Не день і не два їхав, блукав горами, і не їв, і не спав. Увесь зморився. Коли вже відчай охопив парубка, і раптом над скелею побачив лицар велику хмару. Він зрозумів, що то парує озеро. Коли виліз на вершину скелі, Йона і справді побачив киплячу воду. Дістав із торби пташку Зіньку та змійку Рийку і кинув їх перед собою. Нумо, робіть свою справу. Б'ється пташка Зінька об скелі, а вони й розлітаються на друзки. А позаду змійка Рийка повзе й залишає по собі глибокий рівчак. По тому рівчаку пустилися води з киплячого озера, стрімко біжать межи горами. А уздовж берега скаче кінь Йони. Так і мчали вони шалено, аж поки не дісталися королівського замку. Пташка Зінька та змійка Рийка зробили діло та до своїх господарів повернулися. А Йона побіг до своєї коханої, схопив її на руки та поніс у садочок. Бачить королівна, серед їхнього саду постало озеро з киплячою водою і злякалася. А що як вона в тому окропі звариться? Бо хто ж у гарячій воді купається? Та Йона підбадьорив Маріамну. Не бійся, кохана, вір мені, я тебе не покину. Ми разом стрибнемо у ту воду. І коли вже нам так судилося, то й разом і загинемо. Якщо разом, тоді мені не страшно. Йона й не помітив, що за кущів глоду за ними хтось спостерігає. А була то стара чаклунка. Вона знала, що Йона приведе колись сюди озеро і все чекала на його повернення. Та намір вона мала недобрий. Якби принцеса стрибнула у ту воду, то й відьма стрибнула б слідом. Принцеса там би й загинула, а її молодість перейшла б до чаклунки. Та коли вона побачила, як Йона з принцесою, взявшись за руки, разом стрибнули у воду, вона зрозуміла, що їхнє вірне, палке кохання перемогло її чаклунство. Що тепер вдієш? Підійшла відьма до берега, нахилилася над водою і подала Йоні кістляву руку. Витягла лицаря з води, а він тоді вже і Маріамну дістав. Спробувала дівчина пройтися берегом, і в неї вийшло. Зрадів Йона казанок Став дякувати чаклунці, а вона тільки рукою махнула, зітхнула тяжко й пропала, наче її і не було ніколи. На честь принцесиного одужання в королівському замку влаштували великий банкет. Маріамна усю ніч танцювала і все ніяк не могла натанцюватися. А до озера з тих пір стали приходити всі недужі, щоб полікуватися в його водах. Ось така історія, мої маленькі друзі. Будьте турботливими та допомагайте один одному. А з вами був Даня та чарівна казка. До зустрічі!